Проект, який реалізовують Мирослава, Олександр та ще кілька музикантів нашого краю, і результатом котрого вже є аудіодиск, неочікуваний, нестандартний, ультрасучасний і тим цікавий слухачеві.
Сами когда-то пробовали, пыт- пытались такое делать, а, и в поисках вот э, исполнителя, исполнительницы нашли уже, в общем-то, готовый проект. Очень, очень понравился в смысле том, что современная, очень такая хорошая аранжировка, добротная, профессиональная, слухабельная, в общем, качественная полностью. Не э, как-то что-то. И, ну и само собой, раз уже это есть, э, в виде диска, в виде, сделать это в виде живой программы.
Незважаючи на те, що з музикою Мирослава пов'язана уже багато років, тільки сьогодні викристалізовується її сценічний образ. Однією з його родзинок можна назвати навички, котрі Мирося отримала дуже давно, прагнучи подружитися із нечуючою дівчиною.
У дев'яносто четвертому році ми від Uzhgorod їхали на фестиваль в Одесу «Таланти твої Україну». Це направляло управління культури, по-моєму, Ужгородське. Колись тут працювала така Гринько Катерина Миколаївна, колись Лев Йосипович Луцкер працював. Це все друзі моєї мами, друзі нашої сім'ї. І от вони направили нас туди на цей фестиваль. Їхала я, подружка моя з школи Таня Гекова-Стулішенко і ще декілька, декілька дівчат, хлопців, наскільки пам'ятаю. І їхала з нами група нечуючих дітей із школи глухонімих. Якось зразу, я не знаю, я там одну дівчинку помітила, так поглядом зустрілася, вона зі мною, і ми зразу зрозуміли, що ми хочемо дружити один з одним. Ну, так як вона не чула, а говорить прекрасно. Я, я спочатку подумала, що вона слабочуюча. Я підійшла до вчительки, кажу, Ірочка щось чує, ні, вона нічого не чує, каже вчителька. І мені так її жаль стало, і так хотілося з нею дружити. І потрошки там на морі, ми там були два тижні, наскільки пам'ятаю, кожен день ми гуляли разом, плавали в морі, і вона потрошки вчила мене цим жестам. Спочатку простим – хліб, молоко, небо, сонце. Я це дуже легко запам'ятовувала, бо я дуже хотіла з нею дружити. І взагалі цікаво. Цікаво мені, як руками можна показувати буквально всі слова. І ця дружба на сьогоднішній день вже триває двадцять років.
То згадай той випадок, коли мова жестів допомогла тобі яскравіше себе проявити і запам'ятатися суддям на одному з фестивалів, наскільки я пам'ятаю.
Так, я поїхала на фестиваль «Червона рута» у Київ, тому що мене по області вибрали як лауреата в популярній музиці. Саме з піснями, дві пісні були Олександра Соліча і одна пісня була мого племінника двоюрідного Антона Дігтярьова. Теж дуже цікава обробка є на закарпатську народну пісню «Не пий коню воду».
І от коли я поїхала до Києва, я вирішила одну пісню все-таки проспівати із мовою жестів. Це пісня «Чотири воли пасу я». І в мене вийшло. Що цікаво, не було стойки мікрофонної, але одною рукою я показала всі жести. Такий хороший досвід там. Журі взагалі дуже добре реагували на мій виступ, бо щось незвичайне було. І тому я здобула там лауреата на цьому фестивалі. А також із мовою жестів записано відеокліп на пісню «Чотири воли пасу я», де я постаралася всі свої вміння і знання передати руками і обличчям, тому що в мові жестів важлива і міміка.
дві тисячі десятий рік. Визнання Мирослави Копинець на конкурсі «Закарпатський Едельвейс». Лауреат конкурсу «Українська родина. Місто Київ». дві тисячі одинадцятий – дипломант всеукраїнського конкурсу «Червона рута» у жанрі «Аутентичний фольклор». дві тисячі дванадцятий рік. Мирослава Копинець – учасниця телепроекту «Голос країни два». З дві тисячі дванадцятого року – артистка заслуженого академічного закарпатського народного хору. дві тисячі тринадцятий рік. Мирослава Копинець – лауреат тринадцятого всеукраїнського фестивалю «Червона рута». дві тисячі чотирнадцятий рік. У Москві вийшов дебютний альбом «Рутенія», де представлено тринадцять закарпатських народних пісень у музичних обробках Олександра Саліча. У музиці використані древні та сучасні музичні інструменти. Цього ж року представлено відеокліп Євгена Митрофанова на пісню «Чотири воли пасуя», де використано жестовий переклад нечуючих. Мирослава Копинець шукає свій образ, і сьогодні вона як ніколи близько до нього. Дівчина, як справжня артистка, уже має досвід роботи з професіоналами, котрі допомагають її внутрішньому світові набути зовнішнього вираження.
Є такий у нас фотохудожник із Виноградова Борис Корниенко. В юності займається фотографією, закоханий у наш край, закоханий в цю справу. От була така задумка пофотографувати мене в санаторії Карпати на фоні трьохсотлітніх дубів, п'ятсотлітніх смерек. І це вийшло дуже-дуже гарно. Там настільки, ну, <laughs> мені самі дуже сподобалось, тому що красиво і незвичайно добре, що в нас все-таки є такі місця, де можна побачити таку красу, таку енергетику сильну. І в наступному <laughs> фотосесія оця була дуже гарною. А ще я їздила в Київ. За пропозицією Олександра Соліча я їздила туди до стиліста Романа Мєдного. Він мені підбирав образи для виступів на сцені і вибрав декілька таких хороших образів, які підійшли. Ой, на плаю віці На плаю, не плаю, а я стою та й говорю.
Сьогодні творча доля Мирослави складається таким чином, що уже у найближчій перспективі ім'я цієї артистки може зазвучати на всю Україну. Вона має шанси заявити про себе та тих, хто створює разом з нею сучасну музику з глибоким людським корінням. І це усе, чого вона прагне – співати рідну серцю та знайому з дитинства закарпатську пісню. І кожен, хто чує її спів, залишитися байдужим не зможе.
Ой, вівчарю молоденький, вівчарю, вівчарю, кажуть люди, що тя люблю, та я ся й не каю. Кажуть люди, що тя люблю, та я ся й не каю. Як вівчаря не любити, вівчар молоденький, вівчар пасе білі вівці на тій полонинці. Вівчар пасе білі вівці на тій полонинці.
Ти жертвуєш чимось заради творчості і чи готова, і чим?
Я би сказала так, що до цього питання я відно-, ставлюся так, що треба тримати золоту середину. Я не є фанатиком і не є якоюсь людиною амбіційною, абсолютно. Для мене на першому місці, чому я займаюся творчістю? Я просто хочу через пісню показати красу Карпат. А стосовно того, жертвувати чи не жертвувати, це все по обставинах. Я вважаю, що є цінності такі, які, ну, набагато важливіші, ніж е, навіть багато чого. Тобто на це питання я би однозначно не відповідала.
А яким ти бачиш розвиток майбутній своєї творчості?
Я хочу йти далі в цьому напрямку.
Я м, надіюся, що Бог буде благословляти ці зусилля. І хочеться просто нести людям оцю красу пісні. І самі, і поряд із друзями, поряд із підтримкою, поряд із людьми, які є однодумцями. З великою радістю я це буду робити, скільки мені Бог дасть сили, можливості, я хочу це робити.
Далі перше відео створене на одну з пісень дебютного альбому Мирослави Копинець, з тим, аби у всіх вищесказаних словах ви мали нагоду переконатися особисто.
Чотири воли пасу я, на них писано є ярмо, та не один поцілував моє біле личко дарма. Чотири воли пасу я, од раненька та й до ночки, найшов собі милий другу, залишив ня фраєрочку. Кількось милий ня цілював, кілька в небі звізд я вижу, бодай Іванку ти не чував, як за тобою гірко тужу, бодай Іванку ти не чував, як за тобою гірко тужу.